Хай! Ви зараз будете в шоці, так само, як я була в шоці, тому що коли я це все побачила, моє серце отак от зжалося, і я така: як можна це використовувати? Це ж... До речі, за сьогоднішнє відео ви можете подякувати магазину Чайна Півонія. Ми ще до нього повернемося, але зараз я просто хочу вам це показати. Так, сьогодні ми з вами зробимо повністю весь макіяж, все обличчя. Вибачте, мій кіт щось грається. Все обличчя косметикою Flower Knows. Дякую. Мені ще подарунки прислали, це дуже мило. І що я хочу відмітити, що подарунки присилають не тільки блогерам, а й просто звичайним покупцям. Тому запам'ятайте це. Дивіться. Так, що ще тут було із подаруночків? Це був пробничок а! А, парфумів. Це був пробничок, отакий ось ось, ось такі парфуми. І що хочу вам сказати, я, м- я дала своїй ма- мамі їх понюхати, і вона сказала, що їй дуже подобається, тому наче я так розумію, що мені доведеться їх замовляти. <laughs> Так, що ще тут було з подаруночків? Це... Боже, яка вона приємна. Боже, боже, яка вона гарна. Ще з подаруночків тут було ось ця ось коробочка. Так, це в нас ем, ще один спонжик, да, це можна так назвати спонжик? Ось такий ось, боже, в формі, в формі серця. Я зараз відкину. Піп-піп-піп. І я вам кажу, це все ще тільки подаруночки. Так, що то ще було? Це в нас... А... Так, це, це в нас пензлик. Це в нас пензлик. Просто подивіться. Я, я відчуваю себе, знаєте, якоюсь, е, не знаю, принцесою просто.
Oh my God, bro.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Мені здається, з подарунками ми закінчили чи ні? Ні, не закінчили. Боже. Як, як я могла це пропустити просто? Це, це дзеркальце. Ой, мені здається, щось тут вже порвало, але... Ой-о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 й, о.
Як айфон відкриваємо. Оп. Люди, алло, алло, алло. Тому, якщо замовляти в магазині Чайна Півонія, то у вас також будуть такі подарунки. А це, я вважаю, того варто. Тим паче, тим паче, в магазині Чайна Півонія найнижчі ціни серед всього українського ринку, який продає косметику з Китаю. Я думаю, вибір очевиден. Окей, почнемо вже фарбуватися, тому що вже дуже цікаво. З чого б нам почати? Давайте з брів. Так, е- да, ось вона. Боже, це так гарно, я... У мене, у мене, у мене просто, у мене вже все. У мене вже все. Ви просто на це подивіться. Просто на це подивіться. Я думаю, із цих кольорів мій... Ой, боже, я злякалася. Оці нові повідомлення в inst, вони мене просто лякають. Я не знаю, що це і звідки це.
Mm.
Коротше, мені здається, мій буде оцей колір, хоча, можливо, і змішаний з цим, але я думаю, більше цей. Тому що я взагалі чорний використовую, але чорний буває, знаєте, занадто такий різкий. Так, гель для брів я буду використовувати свій, оцей. Як я говорила, цієї банки мені вистачить до кінця життя. Хочете прикол? У мене, до речі, не так давно з'явилася монетизація на каналі. І не так давно пропала, тому що на мене з'явилися проблеми з підключенням її. Мені довелося відклю... Мені довелося її відключити, потім чекати знову, поки її підключать, її досі не підключили. Коротше, <laughs> я бомжую. Так, далі підемо по консилеру. Звичайно. Так, а... я вибачаюсь. Це, це якесь, це якесь зілля кохання, чи що це взагалі? Так, я сподіваюся, він мені не буде затемний. Хоча... Та ні, він такий, здається, як і мій. Окей.
Hello.
Та наче світлий. Тільки я не знаю, наскільки він пігментований і скільки мені треба його наносити. Але ладно, нічого, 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 нічого. Чесно кажучи, у мене саме отакої декоративної косметики е- якоїсь азіатської конкретно, знаєте, там корейської, японської, китайської ніколи не було. І мені було дуже цікаво, типу, наскільки вона щільна. Вау! Боже, мені здається, мені здається, я зараз перейду просто на цей консилер на, на все життя. Мені, блін, мені доведеться, мабуть, розцілувати руки е, цій дівчині, яка мені написала. <laughs> Я, я зрозуміла, вона вирішила мене підсадити на цей консилер, щоб я тепер його замовляла пожизненно просто. Я не знаю чому, але мені цей консилер нереально подобається.
Типу, ладно, добре, тіні, тіні для брів, ну, тіні для брів як тіні, ну, типу, я не знаю, але консилер, це прям, ну, для мене дуже важливо. І те, що він такий прям супер-пупер крутий, але те, як він просто виглядає зараз. Вибачте. Я, до речі, подивилася магазинчик, переглянула. Я в шоці, наскільки там багато всього. І в мене просто очі розбігалися, я така, боже, я все хочу, я, я хочу все. Але я думаю, ну давай вже, не наглій, будь ласка, Лізочка, да? Ну, треба вже якось тримати себе в руках. А, <laughs> да, але чесно, мені хотілося замовити просто все. Ще кудись треба цей консилер? <laughs> Я б його на все обличчя наносила тепер. Вона мене просто підсадила тепер на цю консилерову іглу.
Huh?
Дякую. Типу, якщо чесно, для мене консилер це, мабуть, номер один продукт, який я використовую. Типу, мені можна забрати все, але залишити консилер. Ну, і, і, і рум'яна також можна залишити, да. Але консилер це просто номер один. Господи, він ще й по тону просто ідеально підійшов. Бо мені з консилером також дуже важко вгадати. Я беру завжди самий світлий відтінок, але там був прям білий самий світлий. Я така, ну, можливо, білий буде чересчур. І не прогадала, бачите? А наша консилер на ніс наносила, хтось знає. <laughs> Ну, мені просто вже хоч кудись його наносить. Всюди тепер буду його наносити. Клас. Боже, як мені подобається, як це виглядає, просто треш. Так, добре, що у нас далі за планом іде? Давайте тіні, давайте тіні. Забутих предків. Не забуваємо про цей прикол. Ця упаковочка розбиває мені серце просто. Боже мій. Я не знаю, я, я навіть не буду, мені здається, викидати ці коробки, бо... Як таке можна викинути взагалі? Якщо що, вони всі ще запаковані ще в плівочку. Просто я її зняла, бо це було б дуже довго, якби її знімала на відео. Просто подивіться на це. І от ви хочете сказати, що у вас немає бажання це замовити? Замовити ви знаєте, де. В описі під відео. Переходьте і замовляйте. Тим паче, ви за це от ще отримуєте подарунки. Ну, хіба це не круто? Добрий вечір. Добрий вечір, ми з України. Е, <laughs> а я, я не розумію, типу, а воно тут таке, наче прозоре, дивіться, наче, наче це хайлайтер якийсь. Типу, бачите? Ви хочете, щоб я спортила цю красу своїми кісточками? Я не хочу цього робити. Про... Просто погляньте. Але мені подобається, що ця косметика, вона така якась не сильно нав'язлива. Я не знаю, як це пояснити. Типу, ти її не носиш, у тебе немає такого на обличчі чогось неможливого, але я не можу, у мене зараз відпаде челюсть просто. Так як я о, обожнюю Коричневі кольори в макіяжі. То ми будемо робити щось коричневеньке, да? Да. Окей. Ем, тут є написано, типу, знаєте, що це, але я не знаю китайську, на жаль. Тому будемо працювати, як бачимо, як відчуваємо. Окей, е, зробимо щось таке легеньке, я візьму світлий колір. Оцей, я не знаю, можливо, це й не тіні, але мені все одно. Я буду малювати так, як я бачу, як я відчуваю. До речі, а чому у людей таке, типу, ставлення, ой, ну це китайське, ну хто знає, типу, як воно має працювати, ну, типу, майже все виробляється в Китаї. Ви, ви якісь дивні трошки, ні? <laughs> А що мені взяти? Як ви думаєте, оцей чи оцей? <laughs> Це може взагалі якісь рум'яна, а мені все одно. І, ладно, хорошо, візьму оцей. Боже, оцей колір дуже прикольний, мені дуже подобається. Вау. Блін, мені подобається, що з цією косметикою ти не можеш переборщити. Типу, ти не можеш щось нанести, його буде щось дуже багато, і воно буде виглядати як що попало. Типу, реально ти з нею не переборщиш. Окей, тепер самий темний, я хочу прям отут, отут, так чуть-чуть. Тому мені доведеться взяти, можливо, оцей пензлик, типу, яким я малюю брови. Я думала, знаєте, спочатку зробити якийсь китайський макіяж ними, але, можливо, це ми в майбутньому спробуємо конкретно китайський макіяж, типу, знайти його і відтворити, бо я не знаю, як він виглядає, якщо чесно. Ну, мабуть, як і більшість азіатських макіяжів, да, типу, там, збільшити очі, ще щось. Але сьогодні я просто вирішила, типу, нафарбуватися, як я, звичайно, може, фарбуюсь, тільки китайською косметикою. Я бачу, що в мене вже сідає камера, тому якщо що, якщо <laughs> випадково зміниться кадр трошки, то не переживайте, не кіпішуйте. Тепер я хочу, знаєте, що зробити? Чуть-чуть, ось тут є хайлайтер, дуже гарний, просто подивіться, який. Я хочу спробувати його використати. Я давно не фарбувала хайлайтером очі, але зараз мені дуже цікаво. Він прям такий гарний. Він не як звичайний хайлайтер. Він, знаєте, як оце е, у азіатів дуже часто в макіяжі прям такі бльосточки. Він прям оце такий. Але чому його так мало тут? Мені потрібна ціла тепер банка. Так, як я і казала, в мене розрядилась камера, тому довелось чекати. І я думаю, кадр все ж таки, мабуть, трошки змінився, але нічого страшного, нічого страшного, на чому там закінчили. Ну, наче, наче все супер. Я посиділа, не знаю, скільки годин, може годину, і нічого поки що нікуди не попливло, дуже круто, бо, бо це проблема. Що в нас далі по, по чому? По плану? <gasps> Рум'яна, боже. У мене немає слів. Просто погляньте на це.
Боже мій. Е, я, до речі, вам не називала відтінки, я думаю, це треба зробити. Е, це в нас нуль четвертий відтінок. Ось, ось, ось. Бачите, бачите? Палетка для брів. Так, нуль перший Latte Brown. Палетка тіней просто звичайна. Також нуль перший. Що ще в нас було? Консилер. Консилер, боже, саме найкраще, що може бути в моєму житті. Е, V A нуль три, по-моєму. V A нуль три, так. Ось. У мене немає слів. У мене, у мене немає слів. Я, я ці коробочки, коли це закінчиться, я не буду їх викидати. А як його... Як воно відкривається, отак? А я... Воно пахне. Я люблю багато рум'яшок, тому буду їх наносити так. Хорошенечко. Я наношу завжди пальчиками, бо... Ні, я можу потім, правда, е- спонжиком, але... Ой, боже, які вони на камері прикольні. Оп. Отак, отак я роблю. Отак, оп. Отак полосочкою, отак, оп, і все. Contouring. Типу, дивіться, скільки я наношу, і воно розташовується все в дуже легенький такий прикольчик. Оп, оп, оп. Щоб згладити, так скажем, края. Окей, в нас залишилася помада і туш. Давайте з туші почнемо. Ой! Боже, як воно класно виглядає. О, Боже! Я не знаю навіть, що... Мені, мабуть, саме більше, знаєте, що по дизайну подобається е, рум'яна. І оця, можливо, туш, тому що я люблю такий е, голубенький, біленький колір. Вау! О, мені здається, вона повинна бути взагалі класнюча. Мені здається, що вона з якимись частичками. Я бачила такі азіатські туші, які, типу, для не знаю, збільшення вій чи щось таке. Знаєте, що мені дуже подобається, що з цією туш'ю можна зробити такий різний ефект. Типу, або такий чуть-чуть, знаєте, як е- мокруватий ефект. Типу, спочатку, якщо ви, не знаю, в один або два слої нанесете, буде такий звичайний, легенький. Але зараз я хочу такий, прям, знаєте, типу, типу такий, уф, є у нас ріснички чуть-чуть. Оп, блін, мені дуже подобається. Що, мені ще доведеться цю туш замовляти? Дивіться, просто подивіться. У мене ні від, ну, ні від однієї туші немає такого ефекту. Це просто. Я думаю, знаєте що? Перед тим, як переходити до останнього, до lipstick. Yeah. А що у нас за відтінок? Оп, оп, а ну, що там щось? C... Я не бачу, C нуль три, да? Перед тим, як фарбувати губи, я думаю, треба взяти е, мій олівець, тому що тут не було у мене олівця, вибачте. А, а я не знаю, де мій олівець. Трошки просто підкреслю. Ой, здрасте. Ну так, підвели трошки і дуже цікаво подивитися на помадку. Оп. Зараз. У. Хто цей дизайнер? Ви мені скажіть, я йому поцілую руки просто.
Пахне. Тільки дуже... От знаєте, ще чим мені подобається ця косметика? Що в неї прям запах не такий, що прям різкий, типу, нюхай, а такий. Типу, його треба прям внюхувати, щоб відчути. Клас! Вау! А як її крутить? Господи, а що вона за... Ну, як вона взагалі? Ой-ой-ой-ой-ой, вона прям... Типу, вона прям... Ой-ой-ой-ой. Я прям люблю такі. Ой-ой-ой-ой. Вона прям як шоколад. Вона прям як шоколад! Знаєте, я дивилась на фотографіях, і вона виглядала, ну, типу, ну прям хотіла з'їсти. Я така, та ну не може вона так в реальному житті виглядати. Я вибачаюсь. А я, я вибачаюсь. Це ж... Ну все, ну... <laughs> Тепер мене ще й на помаду підсадили. І знаєте що, якщо ви думаєте, що якщо ви замовляєте азіатську косметику і вам обов'язково треба робити якийсь е, азіатський макіяж, то ну... Ні, це просто гарна, дійсно крута косметика. У мене немає слів. Я дуже рада, що мені написала ця дівчина. Я дуже рада, що вона запропонувала мені це, тому що я реально, я вам раджу, е- типу, якщо ви мені не вірите, <laughs> можливо, е- я вам раджу хоч щось просто замовити і перевірити. От що мені там дуже сподобалось. Консилер, да, помада і туш. Це мої прям топ. Замовте щось з цього або ці три позиції. Просто попробуйте. Тим паче у вас будуть подарунки. Алло. І щоб ви розуміли, моє обличчя виглядає ось так. І щоб ви розуміли, я його не припудрювала. Пудри немає. Якщо ви також хочете кайфанути від просто від косметики, я давно цього не робила, чесно вам скажу. Але якщо ви також хочете кайфанути, я вам раджу замовити косметику в Чайна Півонія, тому що я в захваті. І тим паче, для мене дуже важлива ціна, чесно кажучи, тому що я така людинка, що дуже люблю зекономити, знаєте, і якщо є десь можливість зекономити, я це зроблю. З Чайна Півонія ви можете це зробити ще й в плюс собі, тому що вам ще й пришлють подарунки. Знаєте, я вам вже говорила, що блогер – це така професія дуже, <laughs> дуже дивна. Хтось заробляє мільярди на рекламі казино, а хтось... Чого? Тому що вважається крінжем. І правильно, краще нічого не заробляти, чим... Да. Ви можете задонатити, щоб підтримати канал, і, і підтримати мене, і, і, і все підтримати. Дякую вам велике, дякую тим, хто донатить, дякую тим, хто пише зі своїми донатами якісь там побажання або ще щось. А, дякую вам, дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар більше семи слів. І чекайте нове відео. І замовляйте, будь ласка, в Чайна Півонія <laughs> косметику, тому що це ульот. Bye, bitches! Муа.